Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Ми в порядку, ніч була жахлива. В Києві багато загиблих. Прямим влучанням знищено цілий під'їзд дев'ятиповерхівки. В студентський гуртожиток НАУ влучив дрон. На щастя, без жертв, але є поранення, і будинок спільно постраждав, пише волонтерка Анна Оскомина. Я намагаюсь зрозуміти, гаразд, ця війна не справа США. Можливо, хтось так вважає, має право на свою думку, але коли в 94-му році під тиском США Україна віддала Росії другий у світі ядерний арсенал і свою стратегічну авіацію, ті самі літаки, які зараз запускають по нас ракети, чому тоді це було справою США? Усе, що зробив для нас Трамп, це змусив Україну підписати угоду про копалини, яка позбавляє український народ права розпоряджатися власними ресурсами. Це як у побитої і зґвалтованої жертви вимагати натільний хрестик за обіцянку подзвонити в поліцію, отримати хрестик і в поліцію таки не подзвонити. Як прибічники Трампа виправдовуються для себе? Цінності мого покоління формували не лише совок, а й захід, фільми і книжки про справедливість, гідність, чесність, емпатію до вразливих, стійкість спротив тиранії, повстання проти деспотизму. Як сталося, що люди, які з дитинства всотували ці ідеї, зробили героями брехуна, боягуза, зрадника, соціопата, нездатного до звичайного людського співчуття? Я щиро вважаю, що Ізраїль має право захищатись від Ірану, бо той становить реальну загрозу і погрожує Ізраїлю знищенням. Коли ти крихітна країна з 10 мільйонами населення, а тобі погрожують ядерним геноцидом, ти мусиш діяти, не чекаючи, поки ця загроза стане можливою. Я розумію Ізраїль, але дії Ізраїлю значно менш морально бездоганні, ніж спротив України. Ми ніколи не становили загрози для Росії. І коли Трамп повністю виправдовує Ізраїль, а Україну звинувачує в тому, що вона сама винна у вторгненні. Це як пояснюють собі прибічники МАГА, як їм вдається щодня заглушити в собі голос совісті і честі, як вони нищать собі образи шляхетних героїв із тих самих книжок, фільмів, коміксів, на яких росли. Як можна виправдовувати імітацію переговорів, якою підмінили обіцянку закінчити війну за 24 години і не відчути при цьому докорів сумління за очевидну самообману? Я знаю кількох прибічників МАГА, це прекрасні, розумні, щирі, порядні люди, і я не можу отримати від них притомної відповіді. Як ви виправдовуєте людину, яку самі привели до влади за те, що вона грає на боці кривавого вбивці, винного в смерті сотень тисяч мирних людей, у викраденні дітей, у знищенні цілих міст? Це незбаганно для мене. Тепер щодо ядерної зброї. Тодішній генерал СБУ заявив, що це дуже велика помилка віддавати нашу ядерну зброю. Так і вийшло. Зараз цей генерал досі живий і називає Трампа зрадником демократії і гідності США після його останніх вчинків і заяв. А тепер давайте будемо рахувати, правий генерал чи ні. Якщо Трамп виставив Україні рахунки за безкоштовну допомогу від США Байдена, то ми у праві порахувати наступне: 187 балістичних ракет, де від 60 боєголовок, які були розташовані в Україні, були націлені на дві цілі. Це штат Нью-Йорк і Вашингтон, із точкою 0 Пентагон. Варто глянути на всю вартість об'єктів, пише журналістка Маша Заріцька. Україна здала бойового урану плутонію у чистій вазі на 770 мільярдів доларів за курсом на 2000 рік. У виробах боєголовках це майже 1 трильйон доларів. Тактичні плутонієві заряди від 5 кілотон до 150 кілотон ніхто навіть не рахував. Носії ядерної зброї Р-36М, виріб 100 і Ту-22, 160.
Від 800 мільйонів до ярда в доларах віддати Кремлю. Тобто, якщо з цієї суми відняти мікроскопічні 46 мільярдів американської військової допомоги, то виходить, що американці винні нам більше трильйона доларів. Рудий, як будемо розраховуватись? Скільки коштує Україна? Порахуємо в стовпчик, пише журналіст Дмитро Золотухін. Після 94-го року в рамках виконання запевнень Будапештського меморандуму з України було вивезено 2000 стратегічно ядерних боєприпасів до Росії. Загалом з березня 94-го року по червень 96-го з України було переміщено близько 5000 ядерних боєзарядів, включно з тактичною зброєю. Крім цього, щонайменше 44 важкі бомбардувальники, оснащені 1000 крилатими ракетами повітряного базування великої дальності, було передано Росії чи порізано включно 195-160, точну кількість яких публічно не озвучували. В 2001 році я сидів в кабіні останнього в Україні Ту-160 на Полтавському військовому аеродромі. З нього вже було зірвано майже все, розповівши, що увесь полк вишикувався вздовж посадкової смуги, коли борт сідав на останню стоянку, всі до одного плакали. Мені було років 5, коли я бачив, як український білий лебідь пролітав на висоті 250 метрів над аеродромом у Полтаві. Підсумуємо, в 23-му році загальні витрати на ядерну зброю склали 91 мільярд доларів США. І це розробка, яка суттєво впала, і обслуговування. Щорічні витрати Франції на ядерне стримування – 6 мільярдів євро. Точної вартості однієї боєголовки ніхто назвати не може, оскільки ринкового статусу такі речі просто не мають. Але давайте хоч прикинемо, що саме ми віддали для безпеки Заходу безвозмездно. 5 тисяч ядерних боєзарядів, 130 МБР, 44 бомбардувальники, 176 шахтних пускових установок. Якщо припустити, що вартість вироблення одного ядерного заряду у цінах 24-го року становить близько 25-50 мільйонів доларів, розробка міжконтинентальних балістичних ракет М-51 обійшлась Франції в 5 мільярдів євро. То за найскромнішими підрахунками виходить, що Україна тільки зарядів віддала на 5 тисяч помножити на 25, 125 мільярдів, одна пускова – це близько одного ярду, один бомбардувальник 200 мільйонів доларів. І це не рахуючи ліквідації ракетних комплексів 9К-72 «Ельбрус», яких порізано і віддано понад 185 ракет, 50 пускових установок. Таким чином, підраховуючи це все, а також додаючи до цих сум не витрачені гроші на ядерне стримування країн НАТО, оскільки нічого стримувати Україна все віддала, треба сказати, що це не Україна має покривати своїми рідкоземельними металами допомогу США, це країни НАТО мають скинутися і віддати гроші за те, що Україна інвестувала в глобальну безпекову архітектуру більше, ніж будь-яка країна у світі, віддавши все описане вище добро. Якщо всі говорять, що пан Трамп бізнесмен, то нехай скаже нам щось по бізнесовому. Ніхто не проти необхідності платити за безпеку, але треба розібратися, хто кому і скільки винен. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.